Нам не верила лето и сгорела комета. Нам не верила осень, задавала вопросы. Нам не верили, нас разлукой поили, а мы сделали, мы полюбили, мы полюбили. Все четыре стороны света нам верили, а мы сделали это. Все четыре времени года нам верили, а мы сделали погоду. Все четыре стороны света, а мы сделали это. Мы сделали это. Мы сделали это.
А, слухайте, тільки що дівчата розказували, коментували, зараз я хочу, щоб всі почули. А, по-перше, це сцена, ну просто там шаленіють від розмаху цього конкурсу, да.
Да.
Аніж краще, ніж Голлівуд, як ви кажете.
Да, это намного круче. Э, Это самая большая сцена в Южной Америке. А, Вот, э, там присутствовало двадцать пять тысяч э, зрителей п- перед нами. Освещение, живой оркестр, э, сумасшедший дирижер. Там просто все фанаты, там очень круто, э, там умеют работать, действительно. Мы под впечатлением, мы так вдохновились всем этим. Э, Начиная от прессы, э, с первого дня в аэропорту, когда мы выходим, и просто
Да, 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 да.
Червона доріжка, як
невероятное количество.
Ой, конечно,
ви
Красная дорожка — это просто, да.
красная дорожка.
Мы даже такого по телевизору не видели. Мы все, мы все были просто, ну, очень круто. Да.
А, слухайте, дівчата, ну а з іншого боку, ви виборювали першість як найкращі поп-співачки. Менше з тим, ви перемогли. Для нас ви перемогли, тому що ви отримали приз глядацьких симпатій, це означає третє місце.
Да.
І в такому, як ви відчуваєте, це перемога, ну, от саме для вас? Ну, звісно, з іншого боку,
Конечно, для Украины, для Украины это победа. И очень приятно, что именно нашу группу «АРМІЯ», э, все знают, что мы с Украины, и э, первая ассоциация, да, это, на- например, уже не футболист Андрей Шевченко <laughs> или Кличко.
а гурт «Армія».
Все говорят, Украина, это, э, да, группа «АРМІЯ».
Вот, вы- вот знаете, сегодня даже вот нашла такая новость, что вышла газета а, а, в Чили, то есть самая главная их газета, и там была статья, что а, в спор- в спортивных, в спортивных новостях, что м- м- а, Марадона приезжает в Украину, но он приезжает э, не для того, чтобы а, познакомиться с красавицами из группы «АРМІЯ», а для того, чтобы тренировать какую-то сборную.
Очень приятно.
То есть это уже победа, потому что нас приравнивают к Марадоне и уже знают и Украину, знают по группе «АРМІЯ», и э, это круто, и мы надеемся, что э, не только не мы первые, кто-то еще поедет от Украины представлять и увидит то, что увидели мы, потому что это замечательно, и каждый артист должен это прочувствовать.
Слухай, ну про білявку там все зрозуміло, там, ну, бо вони смуглі такі, так? Як, ну, по собі, як народність, як етнос такий. А тебе як сприймали там? Тому що ти така чорнява, тебе, ну, сприймали як за свою, а коли...
Ой.
Ну, где-то, да, и принимали как свою, конечно, но они э, Все равно немножко все другие, они были э, удивлены, что от Украины такие пять красавиц, и мы все разные. Они вообще были в шоке, что э, есть такая группа танцующая, и все нас сравнивали со Spice Girls, конечно, но да, мы, конечно, говорили, что мы лучше, чем Spice Girls.
Оу.
Да.
Вот, и, э, ну, конечно, это для нас, э, да, для всех нас это победа.
Ну що ж, у нас дівчата ще не скінчилися, і не тільки гуртом «АРМІЯ», який залишається в прямому ефірі «Сніданку з один плюс один», у нас є ще одна гордість нашої країни – чотирнадцятирічна українська співачка, яку визнали однією з найталановитіших в Іспанії.
Да, это большое.
Це іммігрантка з України Юлія Смага. Вона потрапила у п'ятірку найкращих виконавців іспанського проекту «Хочу співати». Це такий собі аналог української фабрики зірок. Ось зараз українка відома в усій країні. Дивіться її.
Чарівним голосом України називає іспанська преса українку Юлію Смагу. Дівчина пройшла кількатисячний відбірковий кастинг на шоу «Хочу співати», опинилася серед двадцяти п'яти найкращих юних співаків Іспанії та зрештою дійшла до фіналу проекту. До Іспанії дівчинка з українського міста Сокаль переїхала у шість років. Емігрувала разом із батьками-заробітчанами, а вже у десять років записала власний диск українською та іспанською мовами. Нині вона співає у дитячому хорі в найбільшій в Європі постановці опери «Кармен», вчиться в іспанській школі естрадного мистецтва та займається танцями.
Іра Блонді, Світлана Світ, гурт «АРМІЯ» в гостях «Сніданку з один плюс один». Будемо з ними далі спілкуватися. А що з нами робить Роксолана цієї кави? Ми з нашими гостями е, за розмови просто не помічаємо, як біжить цей час, і разом з Лідою Таран будемо знати, що коїться зараз в світі і в Україні. Будь ласка, новини Т С Н, повертаємося в прямий ефір.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Доброго ранку вам ще раз. Нагадую, що сьогодні дев'яте березня, середа, дев'ята двадцять п'ять, свіжий Т С Н для вас в сніданку.
Свято із присмаком скандалу. Сьогодні в день народження Шевченка в його музеї в Каневі будуть вручати щорічну Шевченківську премію. Один із переможців галузі літератури Василь Шкляр відмовився від премії в двісті п'ятдесят тисяч гривень за роман «Чорний ворон». Автор твору в листі до президента просить перенести його нагородження на той час, коли на посаді не буде міністра освіти Дмитра Табачника. В основі роману, який отримав найбільшу підтримку комітету, повстанська боротьба проти більшовиків в Центральній Україні в двадцятих роках минулого століття. Видання художнє, але має документальну основу. В день оприлюднення Шклярем такої позиції цього листа в указі президента про нагородження Шевченківською премією Шкляра не було.
Там є питання, наскільки повинен, не повинен прислуховуватись президент до цього, але це право кожної людини сказати, от мені це не подобається, це його країна, це його держава.
У незвичайний спосіб будуть відзначати сьогодні, в день народження Тараса Шевченка, студенти Луганського національного університету. На честь ста дев'яносто сьомої річниці народження Кобзаря студенти складуть його портрет із захалявних книжечок. На двокольорову мозаїку використають шістсот двадцять п'ять книг розміром десять на десять сантиметрів. Мініатюрні книжечки містять в собі вірші Шевченка з циклу «В казематі». Саме ці поезії Кобзар писав потайки в маленьких книжечках, які можна було сховати за халявою чобіт, адже під час заслання йому заборонили писати і малювати. Загальна площа портрету, створеного студентами в такий спосіб, має скласти понад шість квадратних метрів. Крадія мостів затримали в Сумах. Його застали на гарячому, коли той збивав з мосту чавунні перила. Під час патрулювання працівники Державної служби охорони звернули увагу на чоловіка, який постійно озирався і тягнув щось важке за собою. З'ясували згодом, що це ста вісімдесятикілограмове чавунне перило. Щойно правоохоронці зупинили авто, крадій кинувся навтьоки, але під мостом його затримали. Там знайшли ще три секції огородження мосту. Зі слів затриманого, транспорту для перевезення в нього не було. Тому важелезні перила він розбивав на шматки і відносив на пункт прийому металобрухту. За три місяці з чотирьох мостів у Сумах зникли півтора десятка чавунних огорож загальною вагою близько дві тонни. Правоохоронці не певні, що це справа рук однієї людини, тому нині шукають ще й спільника. Якою уявляють Україну бразильські селяни, одна із шкіл самби присвятила свій виступ нашій державі. На завершення карнавалу власні локальні виступи організовує кожне село. На півдні Бразилії, в місті Паранагва, школа самби вийшла на виступ в синьо-жовтих костюмах. На спеціальних платформах, які супроводжували танцівників, змонтували макети дерев'яних українських церков. Поруч були бандуристи в вишиванках і найцікавіше, що традиційних танцівників самби супроводжували українські козаки, які хвацько витанцьовували на бразильському асфальті елементи гопака. Все це в супроводі спеціального гімну португальського. В ньому оспівали історичні зв'язки України і Бразилії. Школа самби присвятила свій виступ українській діаспорі.
У Каліфорнії масова і таємнича загибель риби. Тушки здохлих сардин буквально заполонили акваторію невеликої гавані Редондо-Біч, це біля Лос-Анджелеса. Пояснити причину страхітливого явища фахівці поки не можуть. Припускають, що сардини могли просто задихнутись через надмірну кількість в обмеженому водному просторі. Мешканців чиновники заспокоюють, хімічних і токсичних речовин у воді не знайшли, відтак здоров'ю вона зашкодити не може.
Зараз головне завдання – зібрати усю мертву рибу. Обсяг роботи величезний. Нам допомагають пожежники. Наші фахівці вже взяли кілька проб води. За попередніми результатами з водою все гаразд. А чому риба загинула, слід з'ясувати.
Весна бере своє, мінімальна плюсова температура буде майже по всій території України. Вдень один морозу лише на сході, максимальні плюс три на півдні і в Криму. Традиційно прогноз погоди і всі новини Т С Н дізнавайтесь за телефоном дев'ять дев'ять один один. Ну а групи армії в сніданку стає ще більше, поки йшли новини, до розмови долучається, здається, ще двоє красивих учасниць цього колективу. Дивіться, насолоджуйтесь.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ух, нарешті ми їх всіх зібрали. Гурт «АРМІЯ» в гостях сніданку з один плюс один. Віра Варламова приєдналася до нас. Нана. Ну що ж, де, де ходили, до речі? Що ми вас тут чекали? Тільки не кажіть, що в пробках.
восьмое марта отмечали.
Это, это восьмое было да, активное э, празднование восьмого марта, поэтому, поэтому большие пробки и множество женщин, множество мужчин, все смешалось, поэтому
<laughs> Это все восьмое марта.
Так.
Нас просто поздравляли, понимаете?
любовь восторжествует, да.
Нас узнавали на улицах, и а, мы стояли когда в пробочках, нас просто узнавали, и все подходили, нас поздравляли, и мы не могли же отказаться.
Это все Чили.
От... Это все Чили, да?
Украина, мы вас любим.
Украина.
Віра Варламова, фіналістка конкурсу на телеканалі один плюс один «Суперзірка». Як тобі зараз виступається в гурту «Армії» і вже в Чилі розриваєте великі сцени?
А, прекрасно. На самом деле мы даже не ожидали, что мы так разорвем. А, и вы знаете, это очень хороший этап в группе, да?
Конечно.
Я думаю, что нас ждет теперь только светлое и большое будущее.
Наскільки важко виступати перед іншомовною публікою?
Тяжело.
Сложно, потому что, во-первых, мы не знали абсолютно испанского языка. Мы знали, мы знаем, в принципе, только английский, а они не знают английский, понимаете? <laughs> В чем проблема была? Но мы своим обаянием, флюидами расположили к себе и...
Вы рассказали про монстров?
О, та ми зараз про найкрасивіше будемо е, коротко говорити, тому що Нана е, визнана найкрасивішою співачкою на конкурсі Вінья дель Мар е, у Чилі. Вітаємо.
Э, Нана!
Вітаємо, Нано! Нано, ми тебе вітаємо!
Нана! Нана!
Она
Де вона, до речі?
У нее все еще...
просто, она празднует восьмое марта, да?
Да.
Она
Тюльпаны, шампанское, все еще.
Ну, хто б міг подумати, що, власне, Шакіра починала колись із цього конкурсу і яких висот вона досягла. Гурт «АРМІЯ», будемо чекати, що на тих самих сценах, де Шакіра сьогодні виступає, вони теж там будуть. А ще на цьому конкурсі вони хотіли зустріти там Стінга, і вони його зустріли. Розкажіть про цю зустріч.
Да, мы, мы встретили...
Ви розмов...
Мы смотрели в зале
просто так от під... підійшли, Стінг, привіт, ми гурт «АРМІЯ», да? Чи як це було?
А что, мы же девушки
Мы так, мы же
Нет, просто, а, просто
простые.
девушки, мы...
там а, настолько нас полюбили, и все организаторы, и все охранники, все секьюрити, бодигарды, что а, ну, нам действительно получилось поздороваться с этим уникальным человеком. Мы сидели в первых рядах, смотрели на его а, концерт. Это просто, ну, это бог. Ну, он, он просто разводил руки, это энергетика.
Да, там сумасшедшая энергетика.
А, ну, мы были счастливы, что мы там находимся, действительно.
Да, кстати, он прекрасно танцует. Прекрасно танцует.
Да.
Такой сексуальный мужчина, что просто было невозможно не подойти к нему.
Мы кричали «Shape of my heart!»
Но он не спел эту песню.
Так, ну Іра і Світ, у вас мікрофони. До речі, сьогодні сто дев'яносто сім років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я вам пропоную зараз прочитати з Кобзаря щось цікаве, те, що ви захотіли обрати.
Давай, Львивка.
Давай.
Ой.
От села до села танці та музики, курку яйці продала, маю черевики. От села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата.
Perfect. Perfect.
Ну що ж, гурт «АРМІЯ», <clears throat> дякуємо вам. І, ну, я думаю, що підкорити не одну сцену в світі, а вже з презентацією нових якихось там робіт будемо чекати у нашій студії. Тільки коли прийдете всі наступного
Да,
Да,
разу.
да.
да.
Обязательно, обещаю.
Однією або вдвох, все, не приходьте. <laughs> Бо хочемо красу бачити е, усією повнотою. Ну що ж, зараз ще ранок не скінчився, і ми будемо далі продовжувати.